Привіт! Це новий огляд від компанії «Гектар» на товари наших партнерів торгової марки Stim Organic. Stim Organic – це український виробник різних агрохімікатів, таких як гумінові добрива, стимулятори росту, деструктори та інші. Сьогодні я розкажу вам про найпопулярніші з них. Топ продажів серед гумінових добрив є гумат калію «Продуктивний ріст». Гумат калію «Продуктивний ріст» – це спеціально підібрана комбінація гумінових та фульвових кислот покращеної формуляції, а також комплексу легкодоступних елементів живлення з хелатованим магнієм у складі. Окремо розповім про антистресант від торгової марки Stim Organic. Гумат Аміноплюс Антистрес – це інноваційна композиція для зняття стресу у рослин. До складу антистресанту входить велика кількість амінокислот, а також азот та інші мікроелементи. Гумат Аміноплюс Антистрес підвищує стійкість рослин до стресового навантаження від застосування засобів захисту рослин, а також несприятливих погодних умов. Популярними товарами від торгової марки Stim Organic також є їхні мікродобрива. Застосування мікродобрив сприяє підвищенню врожайності, покращенню якісних показників врожаю, в тому числі олійність, підвищує імунітет рослин, виконує антистресову і адаптогенну дію при застосуванні засобів захисту рослин, підвищує якість посівного матеріалу, стимулює зростання та прискорення розвитку рослини. Детальніше ознайомитися з препаратами торгової марки Stim Organic ви можете на сайті «Гектар» або у менеджерів за номерами телефонів.